Привіт! Час музичних новин StarNews. Дивіться далі. Пол Маккартні отримує орден Почесного легіону. Muse презентували відеоряд пісні «Madness». Ширлі Менсон поставила лайк тайванським музикантам. Сер Пол Маккартні отримує орден Почесного легіону. Найвища французька нагорода стане символічним подарунком до 70-ї річниці колишнього Бітла. Урочиста церемонія нагородження відбудеться 8 вересня, а вручатиме орден Маккартні сам президент республіки Франсуа Оланд. Цікаве те, що одержувач ордену повинен викупити його у ліцензованого ювеліра власноруч. Ціна такої нагороди коливатиметься між 200 та 700 євро. За плечима у Маккартні вже купа інших відзнак. Так, музикант є членом зали слави рок-н-ролу та удостоєний іменної зірки на алеї слави Голлівуду. А зараз твіти зірок. Леді Гага кинула лінк на відео з позначкою «Сюрприз! Це арт-поп». Перейшовши до ресурсу, ви зможете побачити нову шокуючу інновацію епатажної співачки. Цього разу Гага запалила власне волосся. Американка розробила разом зі своєю командою спеціальну перуку, яка сяє у темряві. Подивіться самі, досить приваблива річ. А ще традиційно хтось із зірок починає день ранковою філософією. Сьогодні цією людиною виявилася мрія тинейджерів Кеті Перрі. Успіх – це не скільки ти заробляєш, а який вплив на життя людей ти маєш. А Вакарчук з Океан Ельзи необачно жартує з жінками. Мовляв, стоит сделать человеку комплимент по поводу красивых усов, и все, она с тобой больше не разговаривает. Відбулася прем'єра нового відео Muse. Музиканти представили відеороботу на композицію під назву Madness, яка вийшла у якості синглу на підтримку майбутньої платівки The Second Law. Прем'єра відбулася на YouTube. Вже можна зробити висновок, що фанам новий матеріал припав до душі. Тим часом новий трек Muse прокоментував лідер Coldplay Кріс Мартін. Музикант заявив, що 13 років тому його гурт розігрівав концерти музів, чим він безкінечно радий. Також співак зазначив, що Madness – краща пісня у кар'єрі Muse. Ширлі Менсон поставила лайк тайванським музикантам. Мова йде про відеокавер на пісню Garbage «The Trick is to Keep Breathing». Та хоча ролик зібрав лише трійку сотень переглядів, сама вокалістка американського гурту відзначила талант дівчини з іншими музикантами, виклавши лінк на офіційну сторінку Garbage у Facebook та виділила відеокавер як один з найкраще виконаних на її погляд. Подивіться ролик на власні очі.
The Killers продовжують популяризацію свого нового альбому. Цього разу американська команда вирішила транслювати власний live у інтернеті. Натомість режисером прямого включення шоу, яке відбудеться у Нью-Йорку, режисером відео виступить німецький документаліст Вернер Херцог. Івент відбудеться 18 вересня. Трансляцію концерту можна буде подивитися авжеж на Ютубі. До речі, подія стане свого роду рекламною кампанією по розкрутці нового лонгплея кілерів Battle Born, реліз якого заплановано на день концерту, нагадую, 18 вересня. Тим часом дивимося, що відбувається у всесвітньо відомих чартах Billboard. У пісенному хіт-параді Hot 100 лідируючу позицію, як і раніше, займає Тейлор Свіфт з синглом We Are Never Ever Getting Back Together. Цього тижня у чарті комерційно найуспішніших альбомів Білборду всіх музичних напрямів першу сходинку займає дебют Trey Songz зі своїм студійником Chapter 4. А додатковим чартом на сьогодні є рейтинг рінгтонів за версією Billboard. Мелодія, яку найчастіше купляють, щоб поставити на дзвінок у мобільних телефонах, на сьогодні це Little Big Town та їхній кантрі-трек Pontoon. Бруно Марс випускає новий лонгплей вже у жовтні цьогоріч. Продюсер Діпло, який наразі працює над новим альбомом співака, відмітив, що музика нового матеріалу буде просто неймовірною. За його словами, Бруно найкрутіший з артистів, з якими він коли-небудь працював. Він геній поп-музики. Нагадаємо, перший альбом виконавця Doo Wops and Hooligans побачив світ у 10-му році та майже одразу опинився на третій сходинці американського чарту Billboard 200. У Жовтневому палаці 3 жовтня відбудеться концерт легендарної групи «Акваріум». На чолі з Борисом Гребенщиковим відбуватиметься подія із ключовою назвою «4000 лет продолжения». Івент розпочнеться о 19:00. До концерту «Акваріуму» у Києві залишилося 27 днів. Білі Телент виклали новий диск до мережі. За тиждень до офіційного релізу шанувальники канадської рок-групи отримали можливість оцінити новий альбом музикантів. Незважаючи на те, що офіційна дата виходу лонгплея 10 вересня, вже зараз платівка Dead Silence вільна для скачування на сервісі SoundCloud. Загалом альбом налічує 14 треків. Продюсуванням альбому займалися самі хлопці з Billy Talent. У якості першого синглу вони обрали трек під назвою Weekend Death Match. Як це не дивно, музиканти порушили власну традицію давати пісням порядкову назву. Попередні роботи Білі Талентів називалися Billy Talent 1, Billy Talent 2 і так далі. Це був Star News на сьогодні. Побачимося у наступному випуску новин.